У Чернівцях на Соборній площі урочисто підняли олімпійський прапор. Адже саме 5 серпня в Ріо-де-Жанейро офіційно стартують літні Олімпійські ігри 2016.
З Буковини у нас попало зараз на Олімпійські ігри три спортсменки. Це Наталка Лупу, легка атлетика, 800 метрів біг, Руслана Цихоцька, потрійний стрибок, легка атлетика також, і Лідія Січенікова, яка вже сьогодні ввечері починає свої змагання.
Під час урочистостей на підтримку буковинських олімпійців юні спортсмени продемонстрували свої вміння. Окрім того, на церемонію підняття прапора завітали і представники крайової влади.
Девіз Олімпійських ігор є це швидше, сильніше і вище, то якраз всі наші три претендентки відповідають кожна в своєму виді спорту саме цьому олімпійському девізу.
Спостерігати та вболівати у прямому ефірі за наших спортсменів буковинці зможуть у традиційній фан-зоні, яка розміщена на площі філармонії. Офіційне закриття змагань 25 серпня. Чернівчани вірять у перемогу наших олімпійців і від цих ігор очікують.
Насамперед, це гарно показати якомога свої кращі результати, гарно повернутися здоровими, без травм, неушкодженими до нас на батьківщину, і ми будемо їх тут зустрічати. Ну і само собою хочеться, щоб була, як кажуть, на кінець та олімпійська медаль.
Коли завжди йшли Олімпійські ігри, у всьому світі припинялися війни. І дуже хочеться, щоб хоча б на цей період, поки будуть йти ігри, нехай буде затишшя і в всьому світі, і в нас в Україні, на Сході.
Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.